Це відео демонструє, як замінити контейнер для відпрацьованого тонера для Xerox PrimeLink. Щоб отримати доступ до контейнера відпрацьованого тонера, відкрийте передні дверцята. Відкрийте дверцята контейнера для відпрацьованого тонера, які знаходяться праворуч від лотка один. Схопіть передню верхню частину контейнера, потім витягніть його наполовину з принтера. Тримайте використаний контейнер міцно обома руками, щоб витягнути його з принтера. Утилізуйте використаний контейнер для відпрацьованого тонера.
Розпакуйте контейнер відпрацьованого тонера.
Щоб вставити новий контейнер для відпрацьованого тонера, вирівняйте його зі слотом у принтері. Потім вставте контейнер, поки він не зафіксується. Закрийте контейнер для відпрацьованого тонера, кришку та передні дверцята.